Воньмім, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали, чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав, ви з долу, а я з гори. Ви із цього світу, я не із цього світу. Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали, хто ти? Ісус відповів їм, я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них, коли ви Сина Чоловічого піднесете угору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували в нього.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Продовжуємо наближатися до того величного таїнства Христа Ісуса, роздумовуючи над значенням Христа, котрий зараз стоїть у центрах храмів і стоїть також, ми це добре переживаємо, у центрі наших життів. Цей ключ до Царства Божого, яким є хрест. І в сьогоднішньому Євангелії суботи після Воздвиження, коли знову ж таки ще раз, ще раз вертаємося до того таїнства Христа, щоби роздумовувати. Завтра неділя після Воздвиження, щоби у всі ці дні не просто бачити перед собою хрест, коли ми є в храмі, але щоби справді цей тиждень попразденства ми той хрест у роздумах носили в собі, співвідносили завжди із своїм життям. І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос Будучи на одному із юдейських свят, свято Кучок, коли юдеї сходилися, жили сім'ями в наметах і згадували собі, як Бог їх благословляв протягом 40 днів виходу із Єгипту. Які благословення їм посилав, чого доброго робив. Вони наново в пам'ять про це знову і знову це переживали. У звичаї християнському, дорогі брати і сестри, коли ми святкуємо кожне літургійне свято, ми так само не просто згадуємо, що ця подія відбулася колись в історії нашого спасіння. Ця подія відбулася колись, коли Ісус Христос ходив по землі. Але маємо пережити оце. Маємо наново пережити ту подію, щоб вона мала вплив також і на мене, на моє життя. Ну, Ісус Христос на цьому святі кучок, коли юдеї собі наново пригадують, як Бог вів їхніх батьків, прабатьків, як Він їх виводив, як вони там нарікали на Бога, інший раз покладалися, як вигравав задля них війни, звільняючи землю, проводячи їх до обітованої землі. Переживаючи оце, Ісус Христос в одній із промов звертається до юдеїв, кажучи, що «Я є той Бог виходу». В сьогоднішньому Євангелії ми три рази чуємо, що Ісус Христос говорить про себе «Я споконвічний» або «Я сущий». Що Він говорить? Це те саме, що Господь Бог колись сказав Мойсею при палаючому кущі. Коли Мойсей запитався, а як тебе звати, як твоє ім'я, щоб я знав, що сказати народу ізраїльському. І тоді Мойсей почув оце, що сьогодні Ісус Христос три рази повторяє про себе. Я сущий, я є той, хто є. В Євангелії від Івана цей вираз «Я є» або «Я сущий», або «споконвічний» по-різному перекладено, він повторюється 147 разів. В Євангелії від Івана ми знаходимо, що «Я є виноградина правдива, я є світло, я є хліб життя, я є пастир добрий» і так далі. А в сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос чисто без будь-яких іменників повторює просто «Я є сущий, я є споконвічний». Тому що справді цього люди, котрі стояли перед Ним, до кінця не могли збагнути. Євангелист Іван нам так каже, але вони тоді не зрозуміли, що Він їм говорить про Отця. І каже Ісус Христос, ви не зможете зрозуміти, бо ви знизу, а я згори. Але тоді, коли Син буде чоловічий піднесений, Говорячи про таїнство Хреста, тоді взнаєте, що я є сущий. Дорогі брати і сестри, знову і знову ми маємо собі ставити у центр нашого життя значення Хреста Ісусового. Що Він має для нас означати? Ми дуже так звикли говорити і дуже часто, може, навіть не до кінця цього розуміємо, що Ісус Христос не приходив на землю, щоби просто померти на хресті. Ми дуже часто так говоримо, що Отець Небесний послав свого Сина, щоби Він помер на хресті. Але це не зовсім так. Бо в Євангелії ми читаємо, що Ісус Христос послав свого Сина не щоби світ засудити, але щоби ним спасти світ. Нам треба дуже добре розуміти, що Господь Бог не посилає Ісуса Христа помирати, і то на найгіршій шибениці, котру придумало колись людство. Що би це був за батько, котрий свого сина посилає помирати, і то таким способом? Хіба хтось із нас хотів би чогось подібного для своїх дітей? Тому не думаймо собі, що Отець Небесний собі зробив такий план і таким способом, вибачте, але кажімо правду, кровожерливим, робить із своїм сином виставу на землі, аби показати людям, як він їх любить. Дорогі брати і сестри, ми велику правду говоримо тоді, коли співаємо цю пісню страсну, що то не цвях, я мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив. Нам треба бачити у хресті наші руки, що то я зробив теж. Бо пригадаємо собі притчу про злісних виноградарів у Євангелії від Матея. Ісус Христос каже, що Бог посилав слуг. Виноградарі не хотіли віддавати їм частку, когось вбивали, когось каменували. Потім отець подумав собі, пошлю мого сина. Може, хоча б його послухають. Ось, дорогі брати і сестри, воля Отця. Пошлю те, що для мене найдорожче. Він об'явить, яким я є. Яким я є господарем, що я нічого поганого їм не хочу. Але виноградарі, побачивши, що це спадкоємець, задумали собі, якщо вб'ємо його, то тоді його спадщина буде наша. Ось, дорогі брати і сестри, що сталося на хресті.
Нема такого, як доля, як щось наперед написане, ані в житті Ісуса Христа, ані в житті кожного із нас. Доля – це нічого спільного немає із християнством. Ми часто можемо казати, життя в нього таке, так мало статися і так далі. Боже провидіння, і Господь Ісус Христос сьогодні говорить про Боже провидіння, каже, Він говорить про це, що коли я буду піднесений, туди ви пізнаєте. Але лише тому, бо Бог це знає, не тому, бо Бог спланував. Бог дав нам свобідну волю. Свобідна воля довела до того, що Син Божий був розпростертий і прибитий на хресті. Ось такою є правда центральна нашого спасіння, і дуже важливо, щоб ми не думали лише собі у своїх побожних думках, що Господь зробив оце, щоби показати, як нам нас любить. Так, Ісус Христос прийшов показати до кінця Божу любов. Але, на жаль, мусив то зробити таким способом. Бо ніяк людина не розуміла. Ніяк не хотіла інакше сприйняти Сина Божого. І дуже багато, і, власне, лише тоді з'являється свідома приналежність до Ісуса Христа, тоді, коли його піднімають на хресті, і один навіть із римських воїнів, сотник, каже, це справді був Син Божий. Чому? Бо ніхто інакше так спокійно не міг померти, як тільки Бог. Бо людина помирає, коли терпить страшні муки, помирає із наріканнями, помирає на силу. А в Євангелії від Івана ми прочитаємо в кінці, що Ісус Христос, схиливши голову, віддав духа. Все дуже мирно і спокійно. І от сотник, коли на це дивився, то казав, це справді був Син Божий. Це справді той, котрий дійшов до кінця, не зраджуючи тій науці Господа, котру приніс на цю землю. І він дійшов до кінця. Ось так, дорогі брати і сестри, дивлячись на хрест, важливо, щоб ми кожен бачили там свою руку, щоб ми бачили свою участь. Не тому, бо ми якісь кровожерливі вбивці, але тому, щоб ми цінували, що кожен мій вчинок має величезну відповідальність, має величезний наслідок і то перед Господом Богом.
Що мій вчинок може навіть приводити до ганебної смерті Сина Божого. Це не задля почуття провини, а задля почуття щирого, гідного, глибокого розкаяння, за котре ми молимося також у кожній літургії, щоби Господь в мирі і покаянні допоміг нам скінчити наше життя, щоби покаяння нас супроводжувало. І саме тому зараз хрест є посередині церков і має бути посередині наших сердець, щоби ми жили із покаянням. Молімося за це, дорогі брати і сестри, щоби справді ми гідно і з покаянням, кожного разу взираючи на хрест, бачили там свою участь, але також кожен раз, що Боже милосердя із Христа піднесеного спливає на моє минуле, на все моє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!